Чи всі сьогодні люди в цьому світі вірять в Бога? Напевно, всі знають таку історію, яку написав, це реальна історія, і написав її Лука. А Лука, він був врачом. Ну, знаєте, такого врача, ну, ніде не знайти, яким був врачом Лука. І він написав історію про Лазаря та багача. Був один чоловік такий, як Лазар, а другий багач. І Лазар, він потрапив на лоно Авраамове, тому що в своєму житті він був вірним. Він мав віру Божу, він був вірним Богу. Тому він потрапив на місце відпочинку, де був сам праведний Авраам, отець віри. А другий чоловік, багач, він потрапив в ад, тому що в своєму житті він був невірним. Він не був вірним Богу і він не мав віри Божої. Він мав свою віру і свою думку. І він потрапив в ад. І в аду відбувається розмова між багачом і Лазарем і Авраамом. І багач закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». І Авраам далі говорить те, що ніхто не може перейти з лоно Авраамове в ад, а з аду на лоно Авраамове. Між адом і лоном Авраамовим є пропасть. Все, ніхто не може перейти. І крапка. І далі багач говорить те, що «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав, тобто Лазаря, у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав, ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». І знаєте, про Лазаря пише далі Іван, апостол Іоанн. І він продовжує цю історію про Лазаря, те, що був такий один друг у Ісуса, Лазар, який вмер, і він вже 4 дня лежав мертвим в гробу. Там вже і запах був неприятний, воняло. І Ісус іде до цього гробу і говорить: відкривайте цей гріб, відвалюйте камінь. І у цього Лазаря були сестри Марта і Марія.
І Марія говорить до Ісуса: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». А Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І Ісус, Він говорить до Лазаря: «Виходь». І Лазар воскрешає. І знаєте, і після цього, коли Лазар воскрес, книжники, первосвященники, фарисеї сказали: «А давайте і Лазаря уб'ємо». Ісус Христос народився, прийшов на цю землю Бог в тілі, і його розп'яли. Ісус воскрес, і в нього не повірили. І в цій історії про Лазаря і багача Авраам говорив те, що як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Не будуть вірити. Лазар воскрес, його захотіли вбити. Ісус воскрес, і ніхто не повірив. Тому, улюблені, покайтеся і майте віру Божу. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Вірте в Євангеліє Ісуса Христа. З Богом!